І дуже важливо все ж таки, щоб наші глядачі, щоб українці розуміли, що ми наполегливо, щоразу, коли виходимо на брифінг, ми говоримо про одну першочергову задачу, яку ми бачимо, над якою має працювати парламент і що може робити парламент. Це забезпечення наших Збройних сил. Це перегляд бюджету і, і контроль за раціональним витрачанням коштів. Про це дуже багато сказав Петро Олексійович, тому що насправді для нас це пріоритет, щоб всі зрозуміли, що оскільки ми власними надходженнями до державного бюджету забезпечуємо видатки на всі підрозділи наших збройних сил, ми маємо усвідомлювати, що бюджет має переглядатися частіше, що ми маємо робити роботу над помилками, що ми швидко маємо реагувати. І особливо зараз, коли мені здається, що вже не від нас, а від кер... керівників збройних підрозділів всі почули їх прохання про те, що кошти, які їм надходять на рахунки бригад, ми маємо збільшити. Вони розповіли в деталях, на що витрачаються бригадами ті 10% військового ПДФО, що є в їхньому розпорядженні. Тому ми вважаємо, що політики мають обов'язково виконати прохання і врегулювати в державному бюджеті на цей рік.